Багато запитань в соцмережах, як відвоювати землю у пирія. Як як? Руками відвоювати треба. І не спішити, не брати важкого в руки і на плечі. Я ось, як ви бачите, участок ось забризгав гербіцидами і зараз отак беру і вибираю корінці. Потихеньку, не спіша. В прошлому році я добру латку відвоював, зараз вам покажу. Ось по цій стойці. Ось о, до оцього краю. Це все був пірій. Ще ось латочка лишилася, треба її буде. Оце все був пірій. І також тут. Як ви бачите, в прошлому році цей участок був чистий. Цей я забризгав. Ось, ви бачите, яка густина, буду його теж чистити. Ось. В цьому році все чистенько, нема нічого. Так що користуйтесь лайфхаком. Терпіння і труд гарному результату приведуть.